Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Так, друзі, на календарі двадцять восьме серпня. От, готуємо е, ґрунт, землю до висадки шафрану. Вже час, от, хоча ще тепло, ще строки дозволяють. От, я думаю, ще до середини вересня, мабуть, ще можна буде садити шафран. От, але землю підготувати вже треба. Ну, у минулому відео я е, показував діляночку е, площею одну сотку, сотка, е, на яку ми я готував до висадки шафрану. От, е, на ній був бур'янець, от, е, я з ним поборовся гербіцидами. І от тепер я скопав цю діляночку і от вже підготував для того, щоб вже робити в ній якісь рівчаки, от, чи траншейки. От для того, щоб вже були, вона була готова до висадки цибулин шафрану. Е, ну, нагадую, ця ділянка буде експериментальна. Е, спільно із е, Миколаївським е, державним аграрним університетом ми будемо проводити експерименти. Е, товариш е, один е, буде писати дисертацію на цю тему. От, тому на цій ділянці висадимо по нормі п'ятдесят кілограм цибулин шафрану. Половину висадимо таких, які будуть цвісти в цьому році, а половину висадимо дрібних, от, які цвісти не будуть, але доростуть до потрібного розміру в слідуючому році, в наступному році, от, і повинні зацвісти. Ну а як же вони будуть вести себе, ці цибулини, під час догляду за ними, під час росту? От я вас буду інформувати, ми будемо приміняти різні добрива, от, е, різну глибину посадки будемо приміняти, тому е, це цікаво, ну, перш за все, думаю, всім вам, в тому числі і мені. От, ну і на цю тему буде захищена дисертація, тобто наукова робота от, буде написана на цю тему. І я думаю, всім буде цікаво почитати. Тема цієї роботи – вирощування шафрану в Україні. От. Ну, а зараз я цю діляночку заволочу і знову вам покажу, як, який же вигляд вона вже має, коли буде заволочена. Ну от, заволочив я діляночку, і тепер вона має отакий от вигляд. От, ну тепер буду <clears throat> розмічати рядки, забивати кілочки, продовжити роботу. Ну, така от у нас вийшла діляночка.
Ну от, розмітив я рядок один під шнурівку. От, е, рядок шириною шістдесят сантиметрів. От, рівненько, так бачите, прокопав я на глибину п'ятнадцять сантиметрів його. От, е, на таку глибину будемо садити е, цибулини. От, і таких рядків е, тут буде на цій діляночці шість рядків. От, шириною шістдесят сантиметрів, між ними буде міжрядка п'ятдесят сантиметрів. От, ну і поділені, поділена буде ділянка ще на чотири частини. Тобто буде двадцять чотири рядка, от, з різними там експериментами на них, які ми будемо проводити. От. Ну, будуть контрольні рядки там, з приміненням добрив, там, з різною глибиною. Ну, словом, про це все я буду інформувати в слідуючих своїх відео. Ну, а поки що, ну, от можу показати вам, візьму рулеточку. От, і покажу, покажу ширину рядка. Так, зараз. Так, от. Бачите, ну, від краю до краю. Так. Ну, навіть вийшло в мене більше. А ну, да, шістдесят, навіть сім сантиметрів. От рядок, ну, е- повинен бути шістдесят. Ну, трошки плюс-мінус там якісь там п'ять-сім сантиметрів. <clears throat> Не страшно. От, ну і глибина. Глибина у нас, ви бачите, зараз покажу. От від дна, от і до краю рядка. От п'ятнадцять, до краю землі п'ятнадцять сантиметрів. Ну, е, плюс-мінус там буде десь гуляти сантиметр, може два де. Це таке теж не страшно. Отаким чином будемо робити висадку цибулин шафрану на цій експериментальній ділянці. І кому, кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, буде ще багато цікавого.